Слава Ісусу Христу! Займайте ваші місця, будемо читати з Євангелія. Чи ще будемо, будемо співати? А. Якось колись прийшла цариця Савська до царя Соломона. І вона прийшла з таким, знаєте, караваном верблюдів, золота багато, пишнота, і ці такі чорні по два метри нубійці її охороняли. І вона думала, що вона вразить Соломона прямо в серце. А Соломон каже, заходь. І коли вона почала ходити, він показав, що він має, то, знаєте, з її лиця маску оту африканської королеви зняло, і вона розгубилася і не втрималась. І каже, я шокована. Я от думаю, частенько на наших зібраннях, коли я буваю, і Господь не дав мені, знаєте, музикального слуху, я теж розгублююсь, коли чую оці величне виконання наших таких прекрасних молодих людей, які грають, співають, Господа славлять. Я теж розгублююсь. І хоч я не цариця Савка, Савська і не вмію скривати емоцій, мені просто хочеться славити Господа і дякувати, що Він хоч мені отой маленький слух дав, насолоджуватись цією славою Христовою, хоч сам ні в чому не тявлю в музикальному відношенні. Славте Господа, друзі, що Він вам дав цей дар. Бо це прекрасно і надзвичайно прикласти трубу, і з неї зазвучить оця мелодія, мелодія любові до Господа. Бо як я прикладу трубу, ви всі розбіжитесь. Но Господь дав Євангеліє і мікрофон, і я просто хочу славити Господа і величати Його, і з вами поділитись Євангелієм, і просто, просто понасолоджуватися образом прекрасним. І дивіться, ми читаємо Євангеліє від Матфія, звісно, вже все перечитано. Я знаю, що деякі люди будуть нудьгувати тут. Мені шкода вас. Давайте ще прочитаємо. Матфія, другий розділ. Прийшли іудейські. Коли Ісус народився в Віфлеємі іудейському дні царя Ірода, ось волхви зі сходу прийшли до Єрусалима і говорять, де народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку і на сході прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, з ним весь Єрусалим. Зібравши всіх первосвящеників, книжників народних, він питав у них, де повинен народитись Христос? Вони сказали йому, в Віфлеємі Іудейському, бо так написано через пророка. І ти, Віфлеєме, земля Іудина, нічим не менше від волод... володінь Іудин, тому що з тебе повстане володар.
який буде пасти народ мій Ізраїля. І я хочу висвітлити тут просто декілька слів. І цю тему сьогодні з першої пісні, то так повели музиканти, співаки, є Христос Цар. І тема, якби такої моєї коротесенької проповіді, де живе Христос Цар. Ви розумієте, коли ми дивимося на, на всю цю історію і всю цю з, з Різдвом, і багато пісень, і все так заключено на тому, що коли прийде якась людина, наприклад, з космосу прилетить, чи з якоїсь там, не знаю, з якоїсь там далекої, якоїсь країни малесенької, що ніколи не чули про Різдво. І коли побудуть частенько, послухають різдвяні пісні, вони зроблять, зроблять вигляд і зрозуміють те, що яслі – це кінцева мета Господа. Тому що припадемо до ясель, поклонимось, розійдемося по домах, і історія закінчена. На цьому хоче диявол закінчити Різдво. І весь світ не проти святувати Різдво і Христа в яслях. Но там, щоб він залишився. Ви розумієте? І їх це вполне задовільняє. Вони не хочуть. І вони закривають очі, закривають вуха, щоб бачити і чути про Христа на хресті. Тому що там початок життя. Там початок життя. Просто зараз, от браття вже поспішили включити, тоді треба виключити світло, браття, я попрошу. І слово «цар», слово «цар», воно асоціюється в англійській мові є слово majesty. Ви знаєте, що до королів звертаються Your Majesty. Велич Христова. Браття, зробіть паузу, я просто е, хвилиночку пороздумаємо про те, звідки наш цар прийшов і хто він є, його произ... про, е, звідки він походить, цар, якому ми поклоняємось. Що таке велич царя? Його majesty. Дивіться, український словник показує слово, що таке величний, який своєю величиною, грандіозністю, силою прояву або наявністю чогось видатного надзвичайно викликає подив. Чудова українська мова, правда? Він викликає захоплення. В шістдесят першому році полетів космонавт, якщо я не, не ошибаюсь, Гагарін такий був російський космонавт. Та як я, я в той час народився, нічого не пам'ятаю.
І він прилетів і сказав, що Бога не бачив. І Хрущов, тоді Хрущов був, браття. Поможіть з історії. Да. Він каже, виступив на трибуні, там все. Не знаю, чи він тоді туфлю зняв, чи ні. І грюкав. Він сказав, Бога нема, ми піднялись, космонавт облетів землю, нема Бога, все провозглашаємо п'ятилетку безбожжя, з релігією буде покончено. Через декілька місяців з ним покончило, а через декілька років з Радянським Союзом було покончено. І коли ми говоримо про велич Христа, я просто згадую восьмий псалом. І, знаєте, вся Біблія говорить нам, ти хочеш продумати про Бога, Авраам? Тобі тяжко на землі, в тебе проблеми, підніми очі до зірок. І от зараз, будь ласка, перед нами, давайте світ пригасимо і подивимося цю хвилинку оцих грандіознів картинок американського цього супертелескопа Хаббла, який в космосі летить і в глибину проникають його лучі, і він робить фотографії за мільйони світових років від нас. Да. Зараз, ні, ні, друзі, брат невіруючий викликає до диспуту. Прочитаємо восьмий псалом царя Давида. І якщо я прочитаю, брат, ти покаєшся чи ні? Ні? Ну то шкода, брат, значить підеш в пекло. От. Дивіться, читаємо восьмий псалом і дивимось на зорі. І дивимось на зорі і читаємо. Господи, владико наш, яке то велике ім'я Твоє по всій землі. Слава Твоя простягається вище небес. З уст дітей і немовлят Ти вчинив хвалу заради ворогів своїх, щоб зробити безмовними ворога та месника. Коли я споглядаю на небеса Твої та справу рук Твоїх на місяць та зорі, що Ти створив. То що ти є людина, що ти голос піднімаєш проти царя царів? Що ти пам'ятаєш про неї, син людський, що ти відвідуєш його.
Адже ти створив його трохи меншим від самого Бога, славою та величчю увінчав його. Господи Боже наш, як величне ім'я Твоє по всій землі. І тепер ми продовжуємо. Коли Христос народився, ми прочитали, Він народився царем. Маленька така деталь. Знаєте, люди на землі ніхто царями не народжується. І в Англії народжуються принци. Їм дають звання принц. Тому що він народжується з королівської крові, з королівської сім'ї. Коли Христос народився, прийшов на землю, Він вже був царем. Ми, ми то прочитали в Матфія. Я хочу, щоб ви замітили цю, цю детальку. Я думаю, що і співали ми про те, що Христос цар. І ти, де народжений цар іудейський? Народжений цар іудейський. І от пише Сперджен, він був королем, він не чекав свого повноліття, щоб захопити свою імперію. Але як тільки його очі вітали сонячне світло, він ставав королем. З того моменту, як його рученята схопили будь-що, вони схопили скіпетр, як тільки його пульс забив, його кров потекла, його серце забилось по-королівськи, його пульс був імператорським, його кров потекла царським потоком. Він народився царем. Далі, брати і сестри, ми оце чуть-чуть так скоренько про велич Христа, про те, що Він народився великий. І сяйво показало, і зорі, які з космос, з глибин прилетіли від Отця, досягли нас. І Христос, далі ми читаємо його шлях. Знаєте, багато можна говорити, часу нема, да ще й збили вообще з пантелику оці, знаєте, <laughs> ще й не знаєш, що казати. От. Ми читаємо, що люди не зрозуміли його, не роздивились велич Христа в тому, в тому маленькому хлопчику. Тим більш, коли він виріс, ішов по землі, робив дива, робив чудеса, спасав людей, проявляв оцю велич свою в справах його. Учні потім писали, каже, ми, руки наші досягали, ми доторкувались до того царя царів.
А знаєте, що Ісая написав? Ми, каже, коли його побачили, коли він ходив по землі, це в Ісаї п'ятдесят третій розділ, я буду скорочено дуже говорити, просто нагадаю, ми відвертали від нього своє обличчя. Ми відвертали, тому що воно було запльоване, кров текла по ньому, терновий вінець і на Голгофі. І ми думаємо, ну чому так, Господи, миле дитя в яслях і хрест Голгофи? Брат Віктор Сало дуже подробно про то розказав. Тепер, браті й сестри, оцей великий цар, про якого Соломон, коли встав, знаєте, храм оцей великолепний, такий величний построїв, він зійшов на таку платформу, став на коліна, підняв е, руки. І помните ту його молитву, яка ввійшла всю історію? Кожен раз ми звершуємо, коли свячуємо дома молитви, ми читаємо ту молитву. Пам'ятаєте, браті і сестри? І він починає, каже, Господи, ти такий великий, тебе що? Небо небесне вміщає, вся глибина космосу тобою заповнена. І хто ми такі? Щоб містити, щоб построїти цю малесеньку келью тобі на землі. Але ти в доброті своїй освяти, він війшов. І коли я думаю про те, і про цей подвиг Христа на Голгофі, знаєте, величний цар, смирившись, залишивши оці всі храми небесні, прийшов і просто незакінчена місія, друзі. Декілька ще моментів, і ми читаємо про те, що Христос, оказується, знаходимо таку цікаву деталь. Він воскресає з мертвих. І на цьому ж не закінчується історія, брати і сестри. Він воскрес з мертвих, і далі на землі з'являються його діти. Ось оця таємниця, для чого Христос прийшов на землю, і де йому жити і народитися. Апостол Павел до Єфесян, я просто викидаю великий кусок і зразу переходжу. Ми читали, ми слухали, ми, просто я нагадував про молитву Соломона. Апостол Павел преклоняє коліна свої в темниці. Нема храма. Він преклоняє коліна свої і каже, Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має ім'я кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитись через Духа Його в чоловікові внутрішньому, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Замітили слова? Щоб Христос, Він не говорить вже про храми, в темниці, в той мокрій, в ямі, закований в кандали серед воїнів, преклоняє коліна і каже: моя молитва, щоб оцей величний цар, який спочатку прийшов в Віфлеєм, потім прийшов на Голгофу, вірою замешкав в ваших серцях. Ось мета Різдва. Ось для чого Христос. А для цього треба, так як вже браття говорили, омитися в крові Христової. Ви розумієте, що на Голгофі треба було, щоб пролилась капля крові. Щоб королівська кров, аналогів якої нема в всесвіті, протекла. Вона мусила протекти з рук, з голів. Оце свята, пречиста кров, яка прийшла з неба, вийшла через Діву Марію. І ця кров має дивне, таємниче значення і силу. Вона сьогодні, сьогодні, після двох тисяч років після Різдва, вона сьогодні діє. Вона омиває серця грішників, які йдуть до Христа. Вони не просто захоплені Христом. Вони визнають свою залежність від Христа Царя. Вони визнають свої гріхи і вину свою перед Ним. Тому що Христос прийшов, щоб спасти грішника. А для цього треба визнати гріх. І Христова кров, вона очищає серце. Христова кров очищає серце. І з'являється оця таємниця Божа. Христос входить в храм серця. Може, ще комусь це й не подобається. Сатані дуже це не подобається. З глибин вселенної приходить цар царів, стає невинним ягнятком, воскресає і Духом Святим невидимо поселяється в людській оселі, кімнаті. І оця чарівниця від трону могутнього цар миру до серця людини. І живе людина вже Духом Божим. І отут ця, ця таємниця, яку я вам відкрию зараз з Євангелії. Апостол Павел, е, апостол Петро пише, каже, що е, Апостол Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав з нами равноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам і мир нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Усе потрібне для життя та побожності подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою чеснотою, через них даровані нам цінні та великі обітниці. І от я звертаю на ці слова, щоб ви стали учасниками Божої істотики. Мені дуже подобається російський переклад. Не російська мова, російський переклад. Слухайте уважно. Ви сделались причастниками божеского естества. Учасниками Божої істоти. А для цього потрібна віра. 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 Маєш віру, маєш життя. І тут починається життя, яке не закінчується на землі. Причасники Божого єстества на віки вічні. Отака кінцева мета Різдва. І брат читав з Откровення, і він з Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ. Коли всі спасені будуть там, в білих одежах, поклонятися царю царів. І кругом будуть оці зорі необ'ятні. І там очі не будуть вже такі сліпі, і в очкокулярах небо відкрите, храм. І оці колони зірок, які співають. Ви знаєте, що зірки співають? І ангели, і оці, знаєте, війська ангельські, тисяча за тисячею проходять, і крила шумлять, і слава переповняє, і народ падає ниць. Коліно за коліном. Кожен поклониться, прославить йому. Якщо ти сьогодні не маєш Різдва в твоєму серці, сьогодні твій момент. І той брат, що кричав проти Господа Ісуса, і його кличе Господь покаятись, поки він живий. Хай ім'я Господа прославиться. Амінь. Амінь.